Їбать, це що, п'ятсот доларів ви машину привезли чи що?
Да, п'ятсот доларів, йомо, п'ятсот доларів автомобілі зі Штатів привозяться вообще на раз-два.
Та ну не гони.
Притом п'ятсот доларів не просто входить виграти машину і типу все, от тобі код, он до вона там пливе, там ти вже, е, як кажуть, компасіруєш собі мозги сам. Ну, то по-другому треба було якби нормально сказати. А ми за п'ятсот доларів купуємо тобі автомобіль, обираємо той, який тобі потрібно. Тобто той, який ти хочеш, по твоїй ціні. Далі. Допомагаємо перевести гроші. Повірте, це не дуже е, <laughs> якби легко на даний момент, коли свіфти не працюють. Далі слідкуємо за всією логістикою, фотографії з погрузки, фотографії з вигрузки, щоб десь лишній раз там з автомобілем щось нове там не сталося, а це буває в дорозі. Далі веземо його в Україну. В Україні ми його розмитнюємо, допомагаємо з брокером, з митницею, привозимо або на ваше С Т О, або привозимо на своє С Т О, допомагаємо з підбором запчастин, допомагаємо з ремонтом, з сертифікацією і з постановкою на облік. Оце весь комплекс коштує п'ятсот доларів.
Єбать. п'ятсот доларів.
Ну, от така машинка зараз стоїть, ремонтується, далі поїде цей автомобіль в оренду з правом викупу, або в оренду, або буде працювати на найкращому відсотку п'ятдесят на п'ятдесят, кому потрібна робота в місті Києві. Всі деталі в шапці профіля або в особисті пишіть.